Доброго, мирного та тихого ранку, гарного, прекрасного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і разом з вами, об'єднавшись у подяках Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дав нам через своє Слово, будемо вдячні, що Він дав цю можливість. Сьогодні ми візьмемо приклад із вами іще із одного біблійного героя, який також попав у безвихідне становище. І послухайте, що відбулося із ним. Книга Буття, двадцять восьмий розділ, шістнадцятий вірш. І прокинувся Яків від свого сну та й сказав: «Є Господь на цьому місці, а я і не знав». Божі ангели сходили знову і піднімалися цими таємничими сходами, які бачив Яків у своєму сні. І коли Яків прокинувся, то сказав: «Є Господь на цьому місці, а я і не знав». Так трапляється і з нами. Якби наші очі відкрилися, ми побачили б навколо себе Божих ангелів. Злі ангели також е, тут присутні, намагаючись знищити нас, але добрі відтісняють їх. Яків розраховував придбати право первородства шляхом обману, але його чекало розчарування. Після того йому здавалося, що, ставши втікачем, він втратив усе – зв'язок з Богом, дім і те, що було для нього безмежно дорогим. Але як діяв Господь? Він подивився на нього в його безпорадному стані, побачив його розчарування і те, що у серці Якова жили добрі спонукання прославити Бога. Щойно Господь побачив його стан, Він одразу показує йому таємничу драбину, яка символізує Ісуса Христа. Перед нами людина, яка втратила будь-який зв'язок з Богом, але Небесний Отець із любов'ю дивиться на неї і погоджується, щоби Христос заповнив собою ту прірву, яка утворилася внаслідок гріха. Ми можемо спрямувати погляд угору і говорити: «Я прагну до неба, але як мені досягнути його? Я не бачу туди жодної дороги». Так міркував і Яків. Тому Бог показує йому у видінні драбину, яка з'єднує землю з небесами, з Ісусом Христом. Людина здатна піднятися нею, тому що основа її стоїть на землі, а верхня сходинка сягає неба.
Усвідомивши це, душа відразу починає підніматися до небес, залишаючи земні звички, традиції, залишаючи моду. Світло і слава Божі осявають кожну сходину цих таємничих сходів. За кого вони тримаються у своєму русі вгору? За Ісуса Христа. До кого вони піднімаються? До Ісуса Христа, щоби стати одним цілим з ким? З Ісусом Христом. Отже, ми бачимо, що можна піднятися на вершини, що над сходами стоїть Бог, чекаючи з простягнутими руками, щоби допомогти кожній душі, яка бажає увійти в Його вічне царство. Хваліть Його святе ім'я, прославляйте Його, жителі землі. Чому це потрібно робити? Тому що Ісус Христос, котрий своєю людською рукою обіймає весь людський рід, тоді як своєю божественною рукою тримається за престол Всемогутнього, своїм тілом проклав міст через прірву. Тоді наш світ – це не невеличка частинка Всесвіту, яка внаслідок гріха відкололася від небесного континенту і стала своєрідним островом, знову приєднується до Всесвіту, оскільки Христос проклав міст над прірвою. Якщо душа потрапляє в небезпеку, Бог завжди готовий їй допомогти. Усі небесні ангели будуть послані на допомогу цій душі. Істина сприяє тому, щоби спрямувати нас до неба, так як було це із патріархом Яковом. І в Євангелії від Іоанна в десятому розділі, в дев'ятому вірші ми читаємо: «Якщо хто мною війде, то буде спасенний, він увійде і вийде, і знайде пасовисько». Істина – це дієвий принцип, який змінює серце і життя, унаслідок чого людина, котра приймає її, постійно рухається вгору, ідучи сходами, які бачив Яков, до Господа, котрий стоїть угорі. На кожній наступній сходині воля людини отримує новий імпульс. Слава Бога, котрий стоїть зверху сходів, може бути належно оцінена лише тими, хто послідовно і впевнено піднімається дедалі вище, прагнучи досягти більш шляхетних цілей, які відкриває Христос.
Для сходження драбиною Якова необхідно задіяти всі наші фізичні і розумові сили. Щоб утвердити наше покликання та обрання, потрібно докладати значно більше зусиль, ніж це робить чимало людей. Роблячи так, тобто живучи за принципом додавання, зростаючи в благодаті та пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, ми крок за кроком підіймаємося сходами, які бачив Яків, і ніколи не спіткнемося. Подумаймо ще раз про драбину, котру було показано Якову. Людський рід утратив спілкування з Богом. Можливо, люди дивилися на втрачений рай, але не бачили жодного способу увійти знову в нього, щоби підтримати спілкування з небом. Гріх Адама перервав будь-який зв'язок між небом і землею. До того моменту, коли Адам і Єва порушили Божий закон, між землею і небом здійснювалося вільне спілкування. Небо і земля були поєднані стежкою, котрою ходив Бог. Однак, порушивши Божий закон, люди перекрили цей шлях і виявилися роз'єднаними з Господом. Щойно сатана спокусив наших прабатьків, і вони порушили святий закон Божий. Кожна ланка, що пов'язувала землю з небесами і людей з безмежним Богом, здавалося, була розірвана. Люди могли дивитися на небо, але не знали, як осягнути його. Проте нині світ може радіти. Безгрішний, досконалий у своєму послуху Божий Син стає посередником, здатним відновити втрачене спілкування, відновити шлях, за допомогою котрого можна знову повернутися у втрачений рай. Через Христа, нашого заступника і поручителя, ми в змозі дотримуватися Божих заповідей. Ми можемо знову стати вірними Богові, і Він прийме нас. Христос є сходами до неба. Основа цих сходів на землі, а вершина сягає небесних висот. Розірвані зв'язки знову відновлені. Прокладено шлях, яким дозволено йти всім обтяженим і знеможеним. Усі вони можуть увійти у вічність і знайти спокій. Спокій, який сьогодні обіцяє Ісус. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми сьогодні знайшли цей спокій в Ісусі Христі і знали, що є шлях на небеса.
Наш дорогий Небесний Отець, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми звертаємось до Тебе в ці хвилини, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас. Ти не залишив нас у безодні гріха, Ти не залишив нас, щоб ми помирали навічно тут, на цій землі, а прийшов на нашу землю. Ти показав це дивовижним чином у сні Якову. Господи, Ти сьогодні показуєш нам цей самий шлях через Голгофу до Тебе, до небес. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ти навчаєш нас через Своє Слово. І в цей ранок Ти дав можливість нам читати його. Просимо Тебе, прощай нам усе, що не по волі Твоїй, і в милості Твоїй благослови. Дай нам мудрості, покладаючись на Твої обітниці, бути Твоїми вірними послідовниками, щоб в день, коли Ти прийдеш, ми з радістю вийшли на зустріч і щоб могли прославляти Тебе і в небесних оселях. Нехай сьогодні молитви всіх, хто звертається з вірою до Тебе, Господи, будуть почуті, прийняті, і все, що по волі Твоїй, нехай станеться. І мир для нашої країни нехай буде забезпечений Твоєю всемогутньою рукою. До Тебе ми звертаємося, Господи, почуй нас і благослови, і славу за все прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З давних давен і різними способами говорив Господь Бог до батьків наших через пророків, а в останні часи через Ісуса Христа, яким віки створив. Так написано у першому розділі послання до євреїв. Дорогі мої, так хотілося б, щоб ми сьогодні зрозуміли цей заклик, з яким звертається Бог до нас, через жертву Ісуса Христа. І тільки через нього ми можемо прийти до Нього. Не шукайте собі інших посередників, бо нема декілька драбин на небеса, як ми вивчали в Святому Письмі, а є тільки одна. І нею є для нас Ісус. Тільки ті, хто віддасть своє серце Йому і посвятить своє життя Йому, будуть мати радість вічного життя. Нехай Бог благословить нас таким бажанням. До побачення.